Мишоловка. Пастка. Пастка, в яку потрапляє юна героїня. Потрапляє з власної волі, необізнаності, прагнення новизни і швидкого дорослішання заради самостійності. Юнацький максималізм не передбачає альтернатив. Дівчина шукає розради в спілкуванні у віртуальному світі. Це не месендж, а віртуальний крик у пустелі реальності. Такий хід – звичайний сценарій для сучасних підлітків, які, напевно, в інтернеті та соцмережах живуть більше, ніж в реальному світі. Привабливі ніки, відфотошоплені фотографії, круті статуси – той вигаданий простір, в якому, здавалося б, можна забутися і бути такими, якими ми хочемо, щоб нас сприймали інші. Бути ідеальними, красивими, бажаними і щасливими. Однак реальність виявилася іншою. Це повчальна повість, так би мовити, інструкція не до дії. Водночас твір читабельний, а розказана історія настільки захоплює, що не відпустить вас і спонукає на одному подиху дочитати до останньої сторінки.